Вітаю, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, призначили нового генпрокурора Руслана Кравченка. Як то кажуть, не пройшло і полгода. Ми пам'ятаємо прокурора Ріади, да, нинішнього президента, це вже п'ятий за каденцію Зеленського. Минулих працевлаштовують, як правило, дуже добре, а саме там послами в різні країни. І кожен із них стає для Зеленського 100% мой, 100% чи 200%. Ну, це вже, мабуть, 500% точно Зеленського. Але цікаво от що. Друзі, а давайте подивимося, а як же ж хто проголосував? Тому що так швидко було проголосовано, що аж цікаво. І тут ми можемо відмітити деякі речі. Наприклад, ну всього, понятно, що проголосували аж 273 народних депутата. Але з них «Слуги народу» 190 і па-бам! Що ми можемо сказати? А де ж більшість 226 слуг? Їх, якщо пам'ятаєте, вибрали ми, ну не ми, але наші співвітчизники навибирали, що їх присягу прийняло 258, а зараз 190. Ай-яй-яй, ну кількох там утягнув Разумков з собою. Десь хтось як Дубінський присів, да? Десь щось ушли в сторону леса, але все одно їх має бути, ну, принаймні 226. І у них де юре досі монобільшість, а по факту а-а. І хто ж підголосовував за них? От 190 слуг народу. Європейська солідарність, молодці, 0 дали, так само і «Голос» 0 дав, а тут «Батьківщина» 17, ага. Фракція Юлії Володимирівни в повному составі. А що ж замотивувало Юлію Володимирівну відголосуватися за цю лажову кандидатуру? Ну, хто знає. Ну і опять же ж, платформа «За життя і мир». Партія регіонів рулить і підтримує «Слуг народу» там, де вони не можуть дати голосов. Молодці, що скажеш? За що вони підголосовують? Їхня мотивація якраз зрозуміла. Не трогайте нас, ми голосуватимемо за будь-що, крім там, типа, репресій проти Московського патріархату. За все остальне вони готові. Відновлення України 12, партія за Майбах, вибачте, за майбутнє 12, Довіра 18, позафракційні 10. Ну, понятно, всі подголосовувачі Маленькі мажоритарні олігархи і колишня партія регіонів. Ну, все понятно. Тепер давайте ж про саме портфоліо. Хто ж такий цей Руслан Кравченко? То що молодий і ранній, 35 років генпрокурор, тут я скажу вам, да. От, хоча він сам розказує, що який він молодець, що круче його нема, що він там і в АТО був, що він там чуть ли не там тайними тропами виходив з оточення з Крима з 2014 року. Ну, там, типа, да. От, що він там наскільки молодець, що навіть, ну, як би сказати, що він, коли була ця корупційна справа, ну, взагалі про зраду Януковича справа, що він там же ж працював і він молодець, молодець. Хоча, скажімо так, він якраз при Януковичі і попав в прокуратуру, а там випадкових людей на той час не брали. Тобто треба було бути своїм. Він закінчив університет імені Ярослава Мудрого, це Харківський університет, і понятно, що там теж, як би то кажуть, школа. Потім треба сказати, що він був у військовій прокуратурі і був прямим підлеглим Матіаса, на якому клейма ніде ставить, розуміємо? І він був колегою Кості Куліка. Костя Кулік – це зрадник України, який був разом з Деркачем, вони оці влаштували скандал, так званий по плівкам Байдена. А перед цим Костя Кулік буквально хоробро виліз там проти Порошенка і свідчив в березні 19-го року за кошти Ігоря Валерійовича Коломойського, який був тоді партнером Володимира Олександровича Зеленського, і він свідчив, чесно свідчив проти Порошенка і там зради зрадоньки. Тобто ми бачимо, що люди якби пов'язані, да, там, типа, пов'язані з Коломойським, через Коломойського, понятно, пов'язані з Володимиром Олександровичем, ну, ніде ж правди діти, да? От, і тепер він встиг побути там півтора рочки головою Київської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації, а з 24-го року очолює Державну податкову службу. Ага, теж там для мене, там, знаєте, там ти очолював податкову службу, і тобі за це нічого не було. Ну окей, буде ще. От, ще у нього був такий цікавий скандал, він хотів колись бути опером в НАБУ. От, І там був скандальчик, його не пропустили. Чому? Тому що він в 2018 році, ну, понятно, він же ж атошник, ми ж знаємо, що прокурори ж на самому нулі там стримували орків там со страшною силою. І тому, ви згадайте, ніхто ж з атошників по великому рахунку нічого не отримав. Да? Ну, там видавали, я знаю, Садовий у Львові видавав 100 тисяч за те, що відмовили від, ну, там атошникам видавали або 10 соток в межах населених пунктів, або там, здається, 2 гектари за межами населених пунктів вільної землі. Да? А там, де вільної землі не було, понятно, як у Львові, добровольців багато було, в АТО багато хто воював, то там Садовий видавав сертифікати 100 тисяч, от вам, але ви відмовляєтесь від земельних ділянок, від оцього всього. От, таким от нехитрим способом вирішували проблему. Но є же ж мазані атошники, да, які насправді там автомата не тримали, а сміло тримали удар, там, то есть ганялись за тими атошниками, де патрони дів, де карабін залишив, там, де ще щось там. Ну, в общем, такі. Ну, це геройські, звісно, атошники. Але йому чомусь квартиру в Києві дали. І він, причому він був одружений, і у дружини вже була квартира в Києві. І він таким нехитрим способом отримав службову квартиру, тут же її приватизував, тут же її продав. І, ну а що ж, нічого чоловіческе нам не чуждо. І тепер ця людина буде нам розказувати, як треба любити батьківщину, як треба бути безсребренником. І він же ж, навірно, всіх же своїх прокурорів, інвалідів там же ж замінив всіх, то що йому дуже не подобаються люди, які використовують державу для власного збагачення. Звісно ж, ну ми ж всі ж віримо в це, що нарешті ми там хух видохнемо. От, <laughs> насправді ми все розуміємо правильно. Да? А все чому? Чому призначили Руслана Кравченка? Тому що критерії по відбору на службу нашому зеленому царю не міняються. Офіс їх прописав в методичці вже давно. Це має бути людина, яка присягне Володимиру Олександровичу в боротьбі з його особистими ворогами, а не з ворогами України. Це головний критерій. Ну, з ворогами України, то, звичайно, теж куди ж діватися, але то не головний критерій, то вже другорядний. І другий головний критерій, щоб вона була віддана особисто кардиналу його величності Андрію Борисовичу Єрмаку. Так що, чому вибрали саме цього штриха генпрокурором, мені абсолютно зрозуміло. Ну, а ми з вами мусимо що робити?
Перше, донатити на ЗСУ. Друге, підписуватись на патріотичні канали, в тому числі на YouTube канал Віктора Бобиренка «Скаже, як зав'яже». Ну, лайкаємо, ставимо коментарі, а то вдруг хтось сумнівається, що інші критерії, наприклад, професіоналізм важливі в цій справі, в справі призначення. <laughs> Посміємося разом. От, ну і знаємо, що незважаючи на всі отакі от зусилля Офісу президента зробити Україну слабшою, Україна тримається, русня не пройде, но пасаран.